Усім привіт, мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про роботу кол-центрів різноманітних енергетичних компаній, зокрема тих, які надають населенню електроенергію. Отже, наприкінці минулого тижня в нас в місті Харкові, в будинку, де ми проживаємо, висотному, не було електроенергії майже 15 годин. Ну, звісно, хтось скаже, що деякі люди по кілька діб сидять, то, звісно, так. Але з іншого боку, що мене здивувало, що навкруги такий наш будинок був наче острівець без світла, адже навкруги, навпроти от будинок був зі світлом, трохи далі ще будинок навпроти теж був зі світлом, світлофори працювали навколо будинка, ми живемо вздовж великої такої магістралі, яка користується популярністю у водіїв. І для мене от показник – це світлофор на перехресті біля нашого будинку. Якщо він зазвичай не працює, то і у нас немає світла. От завожу, наприклад, дитину зранку в садок, їду вже назад, бачу, світлофор не працює. Ну, значить, у нас в будинку теж світла нема. Тобто одна черга на вимкнення, і так було завжди. Але ось от минулої п'ятниці сталося так, що навкруги світло було, у нас в будинку не було. Ну і зранку, поки що я працював з дому онлайн, дитини не було, то якби чекав, доки увімкнуть це світло. А ввечері, коли вже ми повернулися із садочку, навіть погуляли трохи на вулиці, і вже було морозно, температура почала падати. І після 8 години я все ж таки вже почав дзвонити на кол-центри цього Харків обленерго, в місті Харкові, нагадаю, ми проживаємо. І саме трапилась така ситуація, що один раз я додзвонився, але прочекав десь хвилин 15 на лінії і зрештою поклав слухавку, адже невідомо було, скільки ти будеш ще шукати. Головне було питання до цього кол-центру, ну, чи є якась взагалі надія, що увімкнуть це світло, щоб розуміти, як дитину вкладати спати в одежі, в зимньому комбінезоні, чи чекати, доки дадуть світло і можна увімкнути якийсь обігрівач. Ну от 15 хвилин ніякого результату не було. Далі я почав дзвонити, там були номери Водафону, Лайфа, потім Київстару, також гаряча лінія, яка починається це на 0800 безкоштовна. Ну і плюс стаціонарний 057, це код міста Харкова. От 5 виходить телефонів, і жоден просто, наприклад, на Київстар, коли ти телефонуєш, то взагалі просто одразу збивається зв'язок, навіть ніхто слухавку цей не бере, робот. На Водафон так само, ну, зрештою, десь години дві я так от дзвонив, дзвонив, зовсім ніякої якби реакції немає. Потім вже десь після 10-ї, здається, години. Дозвонився я ще раз на Водафон номер цього Харківобленерго. І також хвилин десь 17 я прочекав, доки мені от зараз всі оператори зайняті, зачекайте на лінії або передзвоніть пізніше. Ну і зрештою я також кинув слухавку. Потім світло увімкнули десь 10:30 вечора, коли я вже дитину вдягнув в зимовий комбінезон, щоб спати, але зрештою вдалося трохи обігрівачем нагріти кімнату. Тому який висновок? Звісно, зараз якби тенденція така, що не можна критикувати загалом ці енергетичні компанії, так вони дійсно дуже багато всього роблять для українців, я не знаю, як вони взагалі витягують усе це. Але тут особисто ж питання не до самих енергетиків, які працюють, як то кажуть, на землі і роблять усе це. А питання саме до роботи цих кол-центрів. Адже цей кол-центр – це не тільки просто подзвонити і потрендіти, як то кажуть, з оператором. Ці номери, от, наприклад, у Харківобленерго, якщо в тебе, наприклад, якась аварійна ситуація сталася зі світлом, ну і ти фактично нікуди не можеш додзвонитися. Ти будеш 2 години сидіти на лінії, 5 номерів виходить, 3 це мобільних, один 0800 і один ще стаціонарний, і ти взагалі ні на один не можеш додзвонитися. Я розумію, що багато харків'ян, якщо це Харківобленерго, то ж, напевно, і з області телефонують люди. Але тоді питання, ну, навіщо тоді вішати просто оголошення на сайті, що наразі, ну, можете дзвонити, але ви не додзвонитесь. Адже я впевнений, що не один такий я, але з іншого боку, ну це ж не може там кілька тисяч людей одноразово дзвонити, чи можуть. Я не знаю, просто у ці боти, наприклад, в Телеграм я під'єднався до Харківобленерго, але там зовсім якась повна маячня, ніяк не можеш второпати, що тобі робити. Тобто, як то кажуть, за старим рецептом подзвонити оператору, все з'ясувати. Ну, це коли отакий був колапс от минулої п'ятниці в Харкові. Наприклад, от вчора вже було більш-менш зі світлом, але мені потрібно було з'ясувати от Харківенергозбут. Також там по нарахуванням за світло, також кол-центр, ну вже Харківенергозбут, це вже не аварійні випадки, це чисто по платіжкам. Ну, також от 20 хвилин я прочекав на лінії, чекайте, всі оператори зайняті і все. Тобто виникає тоді питання, коли ти дзвониш навіть на той Приватбанк з усіма його негараздами, інколи у спілкуванні з клієнтами, але навіть у якісь колапс, такі часи колапсу, то в принципі можна додзвонитися. А в енергетичних компаніях, ну я впевнений, колись в мене були якби приклади спілкування в Києві, коли ми проживали так само.
То інколи не зрозуміло, як взагалі ці кол-центри працюють і навіщо вони взагалі потрібні, якщо ти не можеш елементарно просто подзвонити і зв'язатися, ну, з оператором.